Вітаю вас на Шевченківській землі, де, як не в цьому місці, серед неповторного та ні з чим не порівнянного краєвиду, ми можемо відчути себе причетними до величі та таланту, якими Бог щедро наділив нашого земляка Тараса Григоровича Шевченка. Наш заклад недаремно названо ім'ям цієї талановитої людини. Дух його живе на кожному відділенні нашого закладу. Він написав багато поезій для дітей, намалював близько 1300 полотен, ілюстрацій та ескізів. Його вірші покладено на музику багатьох композиторів. Здавалося б, що спільного у Тараса Шевченка з соціальною роботою? На перший погляд, ніби нічого. Але ми тут, щоб пильно придивитися та знайти відповідь на це запитання. Почнемо з того, що ми сьогодні вийшли за межі аудиторії. Адже Шевченко не замикав свій талант серед чотирьох стін. Він шукав натхнення серед нових міст, нових краєвидів, серед нових людей. Тобто шукав спілкування. А хіба не спілкування є сенсом соціальної роботи? Знайти співрозмовника, зацікавити його та переконати в тому, що він може довірити вам, незнайомій людині, свої турботи, переконати в його спроможності допомогти, прихистити та захистити, зрозуміти та зробити все можливе для підтримки, а іноді навіть для душевного спокою. Саме цьому служінню людям Тарас Григорович присвятив своє життя. Кожен рядок його віршів – це слова підтримки та піклування про людей. Почнемо з того, що уся творчість поета пронизана повагою до жінки. Таке ставлення здавна притаманне нашому народові. Пригадаймо поезії, в яких це відображено. Катерина, У нашім раї на землі, І досі сниться під горою, Сон, Наймичка, Тополя. Багато віршів Шевченко присвятив долі дітей-сиріт. Золотої дорогої, Думка, На Великдень за столом, Минають дні, минають ночі, аби ви знали, паничі. Шевченко надихав, підтримував, радив та застерігав. Все своє життя та все свій талант він присвятив і спрямував на служінню людям. Ось чому ми сьогодні, майбутні соціальні працівники, вшановуємо його пам'ять та згадуємо його слова тут, на цьому місці, на Шевченківській землі. Будемо ж гідними нащадками свого земляка, гідними продовжувачами служінню його ідеалам, людяності, вірності своїй справі, працьовитості та справедливості.